Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Так, диви, яка в мене гримерна велика. Скажи, тут навіть вбиральня є, прикинь. Я тобі перетелефоную. Ти хто?
Ну, новий ведучий?
Це я новий ведучий.
Ти знаєш, як важко знайти квартиру в оренду?
Мої знайомі нещодавно тут дивились. Сказали, що зручний пошук.
І швидкий, напевно, диви, яка ця прикольна.
Угу.
Паша, що ти тут робиш? Бігом знімати.
Лесю, за різдвяною традицією, дідуха в хату має заносити чоловік.
Угу. Володя, за різдвяною традицією дідуха в хату заносить голова сім'ї, а головна тут я.
Лесь, ну давай не так.
Головний тут я.
Добрий вечір.
Добрий. І у мене для вас є спеціальний подарунок.
Який?
Магічна коза. Леся Іванівна, ану, плесніть в долоні.
Так.
У, це коза!
О, бачите?
Та бачимо, вітаємо, коза.
Цю козу ви можете попросити один раз допомогти вам в будь-якому конкурсі.
Так, нарешті я переможу! Ранувато ляпнув, так?
Чуєш?
Так.
Колядники.
Та-та-та.
Пана, пана, на його дворі святий вечоре, на його дворі зорниця впала, святий вечоре, зорниця впала, криниця стала, святий вечоре, а в тій криниці Господь копався, святий вечоре, Господь копався, ще й святий Петро, святий вечоре, ой копалися, сперечалися, святий вечоре, ой Господь каже, що земля більша, святий вечоре, а Петро каже, що небо більше, святий вечоре, ой так же було, як Господь казав, святий вечоре, небо маленьке, всюди ровненьке, святий вечоре, земля велика, гори долинки, Святий вечоре, а за цим словом святкуйте з Богом, святий вечір.
Найщиріші різдвяні вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?» І я його ведучий Володимир Дантес. А це чарівна Леся Нікітюк.
Шановні українці, запрошуємо вас збиратися з різдвяними столами. Дорогі наші колядники, запрошуємо вас в гримерку. Ми вам там вже накрили.
Ох! А ми запрошуємо команди на сцену!
А команди запрошуємо на сцену!
Ой, як гарно!
Привіт, дівчата!
Коли цей чоловік на Різдво йде колядувати, ну, він заробляє небагато грошей. Чому? Тому що такі пісні, як «А може, хочеш, я буду цілувати щоночі» і «Не наламую ні кайф мала», ну не дуже схожі на колядки. Досвідчений музикант Олексій POSITIFF! Ну що, заспіваємо, що це коїться, ой, що це коїться.
Коїться, ось це
Ні, у нас Різдво, у тебе все ще цвіте шовковиця, не заспокоїться, серце не заспокоїться.
Да.
А нам треба якось до перемоги дійти. Тут я риму не придумав, Вань, вибач, будь ласка. Амбасадор молдовського вина з шовковиці Іван Люленов! Коли йому на роботі казали, та чи ти паришся, забий! Він засмучувався, бо його справа ловити, а не забивати. Екс-гравець збірної України з футболу, а зараз автор одноіменного ютуб-каналу Денис Бойко! І я цю різноманітну команду веду до перемоги, бо я капітан чоловічої команди Володимир Дантес. Ей, привіт!
Дивлюся я на тебе, Володя Дантес, і розумію, що нема в тобі нічого святого, бо все святе в мене тут. В моїй жіночій команді зараз ця прекрасна дівчина хоче звернутися до всіх українців.
<clears throat> Що ви там? Відпочиваєте? Відпочивайте, бо когось мусить відпочивати.
Стендап-комікеса Валерія Мандзюк.
Коли ця прекрасна дівчина приїжджає з Болівії до бабусі в Україну на Різдво, вона не розуміє, чому в нас водять козу, а не ламу. Співачка Мішель Андраде. Якщо вся Україна на святвечір готує 12 страв, то ця прекрасна дівчина готує 12 нових пісень, 12 нових хітів, ну і 12 страв. Співачка Тіна Кароль!
Дякую. Дякую.
Ну і я, Леся Нікітюк, капітан жіночої команди, ваша зірочка, ваш різдвяний настрій і тойво, пісний ведучий. А чому пісний? Бо пісні твої пісні. Бажаємо вам мира, злагоди, яскравих емоцій. Ву!
Бачиш за моєю спиною цих чоловіків, це не просто чоловіки, це грінчі. Я їх сюди привів, щоб вони викрали перемогу у вас. Наша група підтримки! Ой! Ой! А хто там у вас?
Мої різдвяні зірочки, команда підтримки жіночої. Гучніше! Команда підтримки дівчат! Дівчата! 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 Пане суддя, у вас сьогодні такий самий різдвяний настрій, як у нас.
Неймовірний в мене настрій. Я вітаю вас з різдвяними святами, наших гравців і глядачів біля телеекранів. Гарний настрій, і я зроблю все, щоб його сьогодні ніхто не зіпсував. Але наприкінці програми по-чесному перемогли найсильніші!
Є, baby! Це ми, до речі.
Тобто дівчата. Тобто дівчата.
Дівчата!
Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
І Сейлор Мун!
Дівчата! Дівчата! Друзі, перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Я оголошую правила. Програма складається з 7 раундів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень і додатково 1000 гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання.
Той, хто переможе в фіналі, подвоїть виграшну суму. А той, хто програє, не отримає нічого.
Але, друзі, так як це в нас різдвяна програма, є святковий бонус від пана судді. Один раз за гру кожна команда ваша або наша має право запросити різдвяну козу, яка може зіграти з вами в якомусь конкурсі і допомогти набрати більшу кількість балів.
І допомогти.
Вау! Клас!
Можемо переходити до першого раунду.
Давайте, перший раунд.
Перший раунд шоу «Хто зверху» має назву «Руки-ноги». У чоловіків ви вже бачите на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах у них такі самі здоровенні стопи з літерами. В кожного з вас по 4 букви. За допомогою них ви будете відповідати на запитання, які буду задавати вам я.
А скільки у нас буде часу?
90 секунд. Більше складних слів, більше шансів на виграш. Запрошую вас, мої дорогі колеги.
Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ой-ой. Так, дивимось всі на літери. У мене Ку.
Ви готові?
Yes.
Час пішов. Одна з різдвяних страв – варене тісто з картоплею.
Вареники?
Правильно.
Вареники.
Вареник.
У мене К.
Вареник.
В мене В і А.
Я в кінці.
В. К, І в кінці, Н.
Я К. Р, у Льоша, у тебе Р.
У мене Р.
Ва.
А у кого?
Навпаки, Вань, навпаки ноги. Вар.
Р.
Е сюди, Е сюди. Е, Н.
Н, Н, К.
А де І ще одне?
У мене нема Е.
Варенки. Зроби вареник. Володя, зроби вареник.
В тебе Г, в тебе Г.
І є.
Покажи іншу.
Його читає дитина перед Святим Миколаєм.
Що, що? Подарунок, подарунок.
Ні, читає дитина перед Святим Миколаєм.
Молитву, що я не знаю, що ви читаєте тут.
Віршик.
Віршик.
Вірш.
Дякую. Ви, я перший, в мене ви. Походу, це ви.
Віршик.
Ви.
А, я не присутній в цій грі.
Чому віршик?
Віршик.
Віршик є віршик чи не?
Віри.
Віриши просто.
Віри.
В мене.
Віри.
Так ти в кінці, ти в кінці.
Іди сюди, іди сюди.
Ти в кінці.
Вір.
Віриши, ти після ри навіть.
Вірш.
Ши в кінці.
Вірш є?
Віршик.
Та ось
Та був же я тут.
Віршик. К. Є. Чорне, червоне, середземне. Чорне, червоне, середземне.
Море, море. Море, Де, Е, Е.
О, тут. Я другий, я другий.
Я останній.
О. Мем, хто Е, хто М?
М.
Де я в М іду?
Ти М. Мо.
Я туплю сильно.
Є. Його діти ліплять взимку. Час вийшов.
Я так тупив.
Та не сильно, не Нормально.
Сильно, чесно кажучи. Я приношу свої вибачення. Ладно, хлопці, пішли, пішли. Ну, так, я, звісно, трошки затопив, але зараз подивимось на Лесю і її команду. Ми вас запрошуємо теж на цю сцену. Боже, моя мрія зараз здійснюється. Я так мріяв побачити Тіну Кароль тут. От щоб ви надягнули ці рукавиці, Тін.
Я це зробила.
Я таке задоволення, бо я буду тільки на вас дивитися.
Baby,
Володимир Ігорович.
Так, час пішов. Найкраща подруга Гаррі Поттера.
Герміона! Ти що зразу зайшов?
Герміона!
Я роблю на! Я роблю на! Зробіть Герміо! Я роблю на!
Гермона! Гермона!
І треба!
І, і, в кого В кого І?
Ваня, Ваня, ти не за них граєш.
В кого І? Покажи І! Тіна! Покажи ноги! І! Гермі! Дай сюди ногу, Тіна, перестав руку! Перестав ногу сюди!
На!
Герміона! Новорічна пісня, яку написав Леонтович. Тихо! Новорічна пісня, яку написав Леонтович.
Це Щедрик!
Правильно.
Щедрик! Я роблю ик! Ні, я роблю к. К.
Ре. Як передати туди?
Р, ще.
Щедри.
Щедрик. Ладно, зарахую. Дика кішка з плямами. Цей принт в моді.
Що?
Дика кішка. Леопард, правильно.
Леопард!
Леопард.
П.
Я роблю па. А.
Ле. П. Р, Д. Р, Д. Р, Д. Хто де?
Пард. Я перед Тіною А.
Хто де?
Я роблю А перед Тіною.
Хто де?
Еопа.
Ти пи?
Е. Оепар. Оепар. Л, Д, Л.
Л. Л.
Я Д, Л.
Кого Л?
Л.
Кидай! Кидай руку!
Оепар.
Тіна! Аштанга!
Що? В мене нема. Леопард.
Нема?
Д, Д.
У тебе Л.
У тебе Л перший.
У тебе Л, Тіна. А, ну ти.
Кидай руку, дай руку!
Першою.
Дай!
Тіна, у тебе Л. А, ну добре. Ну на, тобі потрібно, тяни.
Отже, почнемо з дівчат.
Та-та-та.
Дівчата, під час складання щедрика найкращу розтяжку свого життя показала Тіна.
Що? Ні.
Два слова на чотирьох, дівчата.
Ай.
У чоловіків були свої проблеми. Денис одягнув рукавиці, почув фразу «Гра почалась» і побіг шукати ворота.
Це правда, пан суддя.
Таким чином ми загубили «к» в слові вареник. Але найсмішніше, що поки ви шукали «ик», ви загубили «ре». І по факту слово «вареник» хлопці таки не склали одночасно. Це 2-2, нічия. І я оголошую дивоглядки!
Дивоглядки?
Володимир хотів весь час дивитися на Тіну. Будь ласочка, на дивоглядки виходить Володимир Дантес і Тіна Кароль.
Тіна, з-под лоба вот сюди.
Вода.
Да.
Я блимну одразу.
Не блимай.
Я не можу довго дивитися в ці очі.
Синдром кошечки. Давай, Леся настанову дала. Ауч! Леся дала настанову, ти дивись.
Да, я буду дивитись.
Отже, завдання просте. Дивитися, наскільки це можливо одне одному в очі, і не кліпати. То перший заплющить очі, той програв. 3, 2, 1, почали!
Це що, це що?
Дантесика в кожен дім!
Я не можу, я уходжу. Ну це що, це там вже іскра якась. Вова, тримайся, тримайся.
Ми зупинили трек, тому що Тіна Кароль таки першою кліпнула. Перемога чоловіків!
Коли? Я кліпнула? Коли?
Не знаю, я нічого не бачу.
Я нічого не бачу.
У мене все в сльозах.
Коли?
Неправда!
Треба дивитись!
Вова! Вова!
Покажіть!
Вона така красива!
Вова, ні.
А скажіть, будь ласка, чи можемо ми передивитися в
Будь ласка.
Докази.
Докази?
Отже, спеціально для вас, мої вибагливі, увага, повтор.
Ми за справедливість.
Стривай, Тіно.
Бачили ваш кліп?
Ай-яй-яй.
Добре, зараховано, програла.
Перемога чоловіків!
Очі поклав на перемогу. Я віддав найдорожче.
Та це супер! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Після кожного конкурсу команда-переможець може отримати ще одну додаткову 1000 гривень. Для цього треба відповісти просто на бонусне питання, яке нам зараз поставить Леся. Якщо ми правильно вгадаємо з похибкою плюс-мінус 10%, ми заробимо 1000. А якщо ми вгадаємо цифра в цифру, ми виграємо аж 2000. Тож, Лесенько, ми чекаємо від тебе питання.
Бонусне запитання чоловічій команді. Скільки відсотків жіночок просили чесну думку, а потім брали і ображалися на ту чесну думку?
А, ну це...
100%.
А є 101 тут.
100%.
Це може бути 60, може якийсь.
60, 71.
А який приклад?
Я поправилась?
Так, я поправилась?
Та ні, все нормально. Да я не ображусь. Ну, трохи не образилась.
Окей. Ну, я думаю,
а чому ти мені раніше не казав?
Ну, ти кажеш 70.
71.
Давай 69.
Анонімне питання, правильно?
Да.
Тому 69, да.
Давай оце таке еротизм.
Я зрозумів, друзі.
69
Ми готові. Наша відповідь 69.
Oh my God.
Увага на екран, 69%. Пішло, пішло. Попали, попали.
Добре, ми виграли.
Я вгадали.
Тисячу, тисячу. Ти в обличчя,
А хто це сказав? Це ж не Володька сказав, це хтось сказав з команди.
Взагалі, Денис сказав 70.
Хто це Денис, ти сказав?
71 сказав.
Я сказав 71, ми вирішили трошки понизити. У мене команда тому така.
Пане суддя, даєте тисячу чи не даєте?
Я сьогодні щедрий, я виконую бажання, даю бонусну 1000 гривень. Чоловіків тепер 3000 гривень, дівчат 0.
Воу.
Нуль.
А як нуль? А як нуль? А отак.
Дівчата! Зате ми красиві. Подивіться, які ми красиві. Ми сяємо. Від нас будуть гроші у вас.